Слово Боже, воно каже, що Царство Боже, воно зусиллям береться. І якщо ти думаєш, що мене тяне на гріх, а мене на блуд і до мамони тяне, або мене і чорти розводять, то знай, що це шлях до прокляття. Розіпни тіло з Христом. Тепер не ти живеш, ти вже пожив для себе. Дай тепер пожити Ісусу Христу. І нехай Він живе в тобі, тобто ти свідомо робиш вибір у бік Бога, а не дьявола. Ти вибираєш жити за духом, а не за тілом. Це і є нести свій крест і бути розіп'ятим з Христом. І звідки ж ми отримуємо цю силу жити за духом? Виявляється, коли нам проповідували істину, віру в Христа, і ми прийняли її, коли ми пішли за Христом і Євангелієм, тоді в нашому житті відбулася найголовніша подія. Ми отримали Духа Святого, адже саме для цього Ісус і прийшов на землю, щоби хрестити нас всіх Святим Духом і вогнем. Тому апостол він каже нам: одне тільки хочу знати від вас, чи ділами закону ви прийняли Духа, чи через навчання у вірі. Невже ви такі нерозумні, що, почавши Духом, закінчуєте тепер плоттю? Амінь.